Гемінфорд, штат Міннесота, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Якогось ранку в середу о десятій, коли я вже провела годину в магазині, переглянувши спочатку звіти у підсобці, а тепер проходячи уздовж кожної полиці, щоб упевнитися, що вони акуратні, що міні-вітрини правильно облаштовані. Я стою біля полиці в глибині, перебудовую маленьку піраміду з кремів для обличчя Дженгерс, яка наїхала на стосик мила Айворі, коли чую, як містер Нілсен питає: «Чим можу допомогти?» Дивним, напруженим голосом. А тоді різко: «Віоло». Я не припиняю роботи, хоча серце шалено б'ється в грудях. Містер Нілсен рідко називає дружину на ім'я. Я продовжую будувати піраміду з кремів. П'ять унизу, потім чотири, три, два, одна баночка згори. Я ставлю решту на полицю за вітриною. Кладу на місце впале мило. Закінчивши, стою біля полиці й чекаю. До мене долинає перешіптування. За якусь мить місіс Нілсен гукає: «Вівіан, ти там?» Чоловік із Вестерн Юніон стоїть біля каси у синій уніформі й картузі з чорною облямівкою. Телеграма коротка. Військовий міністр із жалем повідомляє, що Люк Мейнард загинув у бою шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ви отримаєте додаткові свідчення, щойно вони стануть доступні. Я не чую, що каже цей чоловік. Місіс Нілсен плаче. Я торкаюся живота. Дитина. Наша дитина. У наступні місяці я отримую більше інформації. Голландчик і ще троє загинули, коли на авіаносець упав літак. Ніхто нічого не міг вдіяти. Його засипало уламками. І я сподіваюся, ви втішитеся, дізнавшись, що Люк помер миттєво. Він нічого не відчув. Пише його товариш Джим Дейлі. Пізніше я отримую коробку з його особистими речами, наручним годинником, листами, які я йому писала, одягом, кладаським хрестиком. Я відкриваю коробку і торкаюся кожної речі, а тоді закриваю і ховаю геть. Мине багато років, перш ніж я знову надягну цей хрестик.
Голландчик не хотів нікому розповідати, що його дружина вагітна. За його словами, він був забобонний, боявся зурочення. Я цьому раділа. Раділа, що лист співчуття від Джима Дейлі був адресований дружині, а не матері. Упродовж наступних кількох тижнів я прокидаюся рано, до світанку і йду на роботу. Я реорганізовую цілі відділи магазину, замовляю для входу нову велику вивіску і наймаю студента, що вчиться дизайну, попрацювати над нашими вітринами. Попри свій живіт я їжджу в Міннеаполіс і ходжу великими універмагами, роблячи замітки про те, як там влаштовані вітрини, про тренди в кольорах і стилях, які до нас іще не дійшли. Я замовляю автомобільні камери, чорні окуляри і пляжні рушники на літо. Ліл та Ем водять мене в кіно, на виставу, на вечерю. Місіс Мерфі постійно запрошує на чай. Якоїсь ночі я прокидаюся від гострого болю і знаю, що настав час їхати в лікарню. Я телефоную містерові Нілсену, як ми й планували, пакую маленьку валізку. Він забирає мене й відвозить. Пологи тривають сім годин. Під кінець мої муки такі сильні, що хочеться розірватися надвоє. Я плачу від болю й усі ті сльози, які я не пролила за чоловіком, течуть рікою. Мене переповнюють горе, втрата й туга самотності. Я давно зрозуміла, що втрата не тільки можлива, але й неминуча. Я знаю, що таке залишитися ні з чим, відпустити одне життя і віддати інше. І тепер я відчуваю з глибокою впевненістю, що така моя доля – засвоювати цю науку знову й знову. Лежачи на лікарняному ліжку, я відчуваю все сповна – жахливий тягар печалі, крах моїх мрій. Я ридма оплакую те, що втратила – любов свого життя, свою сім'ю, майбутнє, яке наважилася уявити. І в той момент я ухвалюю рішення. Я не можу пережити це ще раз. Я не можу віддати себе комусь так цілковито, а потім втратити. Я більше ніколи не хочу переживати втрату людини, яку люблю безмежно. «Годі, годі», – каже місіс Нілсен, у голосі якої звучить тривога. «Якщо й далі так плакатимеш, то...» Вона каже, висохнеш, але я чую, помреш. Я хочу померти. Відповідаю я їй. У мене більше нічого немає. У тебе є дитина, говорить вона. Ти житимеш задля дитини.
Я відвертаюся від неї, тужуся, і за якийсь час дитина народжується. Маленька дівчинка в мене на руках, легенька, наче курчатко. У неї світле й пухнасте волосся. Її очі блискучі, наче підводне каміння. Мало не зомліваючи від утоми, я пригортаю її й заплющую очі. Я нікому, навіть місіс Нілсен, не казала, що збираюся зробити. Я шепочу ім'я на вухо своєї донечки. Мей, Мейсі. Як і я, вона перевтілення померлої дівчинки. А тоді роблю те, що задумала. Я її віддаю.